Немає права. Порча імущества. ви це знаєте? Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, що хворіється. Ну, вы не, блядь, это такие фашистов что творится, а? Вы же а, не имеете а вот, права все. Мы не были фашистами, там, вы на, блядь, машину забрали, все. Значит, рот. надо. И вы берете ага. такое дело. Сережка и Вусар. Это кошмар. Но, вот, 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 вот. А чи той не вилаза, чого не вилазить? Не смотри, блядь, руками розмахався тут. Кажу, гачі не приїхали, а не без нікого, блядь. Не смотри, любля. Роз'їжджайтеся вообще, це не ваша територія тут. Це не ваша територія! Не ваша територія! А в машині сидить ТЦК представник. Зараз, на жаль, не видно, він там сховався. ТЦК представник. І вони всі на одного тут толпою. Хлопці, роз'їжджайте, діла не буде.

Блять, ослы! Не ряда, Голову не давить! Руки назад! Рука. Голову не давить! Руки ты Руки. Руки Руки! назад! Блять, ну что это такое? Блять! почему ты кровь? Блять, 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 блять,